Арктичний циклон, який насувається на нашу країну з півночі та північного сходу, принесе із собою похолодання. У деяких областях температура може опуститися до 10-15 градусів морозу. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер, 15 лютого, дощі йтимуть у Чернігівській, Київській, Черкаській, Сумській, Кіровоградській, Полтавській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день південного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 15 лютого, то стовпчики термометрів поповзуть вниз. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 7, а вночі буде від мінус 3 до плюс 2 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 1 до плюс 3, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 1 до плюс 5, а вночі від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 3 до плюс 8, а вночі від плюс 1 до плюс 4 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 6 до плюс 9 вдень і від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 15 лютого зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!